Так, шановні радіоаматори, ви час від часу просите мене доробити якісь ваші конструкції. Отож майте на увазі, що якщо у вас є лишніх 5 років життя, щоб чекати на то, і коли я це дороблю, то можете зі мною зв'язуватися. Але якщо ви хочете бігом і не хочете чекати роками, то ви все ж таки радіоаматори, то беріться за паяльник і збирайте свої конструкції самі. Бо коли я буду це робити, це буде дуже довго. Чому? Тому що у мене є маламут, який збирався ще теж років 5 назад, і він не зібраний до кінця. Я ж би хотів його зібрати, а я часу не маю на це зробити. Тому я маю відкласти маламут і гратися з якимись вашими проектами. Якось це буде не по-пацанячому. Тому, якщо не хочете чекати довгі роки, паяйте саменькі, беріться за розум, включайте Ютубу, купіть собі паяльничок і потихенечку, потихенечку спаюйте. Тут немає нічого сложного. Приклав, притулив паяльничка і все. Запрацювало все, поїхало як треба. Бо коли я це буду робити, це буде дуже-дуже довго.